Всі знають, що страхові компанії, коли платять гроші, то вони використовують свої ціни, так? І є дуже багато правил, законів, як це все працює, ми в це не будемо углублятися. Але ось що я вам хотів показати. Коли ми отримали гроші від страхової компанії на заміну сайдинга ось на цьому будинку ззаді мене, окей, він не поміняний, його просто покрасили. То бачите, є оцей mailbox, поштова скринька. Її ж треба зняти, без неї сайдинг не поміняєш. Оці всі зірочки, їх треба було зняти теж, щоб поміняти сайдинг. Електрична лампа, яка прибита зверху на сайдинг, її треба зняти. І знаєте, часом люди кажуть: "Володя, мені страхова компанія стільки грошей заплатила, я довольний всім". А чи вони вам заплатили за ці всі мелочі? Тому що електричну лампу по правилах має знімати електрик. Щоб електрика визвати за цінами страхівки, це 650 доларів. Чи дали вам 650 доларів у вашу кишеню за це? Так чи ні? Щоб mailbox зняти, це є власність USPS. Там теж є багато законів, про це є у нас інше відео, можете подивитися. Це ще 650 доларів. Зірочки — це набагато простіше, звісно, що і навколо вашого будинку є дуже багато всяких коробочок від інтернету, електричних штук, які потрібно знімати, щоб сайдинг замінити. Якщо ви отримали гроші від страхової компанії, ви задоволені цим, супер, класно. Я вам кажу, вам половину дали. Зазвичай. І це в кращому випадку. А інша половина, вона там є, ви про неї навіть не знаєте. Якщо ви зробили claim і отримали гроші, вже побудували дах чи не побудували дах, що би це не було, номер телефону, емейл наш внизу, ви нам висилаєте, ми нікуди не дзвонимо, ми нічого з цим не робимо, ми просто дивимося і кажемо вам, можна щось зробити з цим чи не можна. Якщо можна, так, ми візьмемо свої відсотки з того, що ми екстра вам получимо, якщо получимо. А якщо ні, вам це безкоштовно. Безпрограшна ситуація для вас, тому емейл буде внизу, висилайте. Я чекаю ці всі документи від вас.